Всім привіт! Приїхав на ремонт до мене ось такий генератор від мотоблока Мотор Січ. Ось в такому він стані. На мотоблокові немає іскри. Видно, що тут є дуже поплавлені самі ці котушки. І я звернув увагу, що є ось тут тріщина. Потрібно буде звернутися до зварювальника, щоб він нам її заварив, тому що алюміній я сам не варю, не маю чим. Зараз ми подивимося, який тут опір на наших обмотках. Взяв я мультиметр. Зараз нам потрібно продзвонити ось ці дроти, які виходять з генератора. Нас цікавить дріт білого кольору, це дріт, який йде на індукційний датчик, і дріт червоного кольору, він йде на високовольтну котушку, яка живить наш комутатор. Оскільки в нас немає іскри, нам для початку потрібно подивитися, який опір на цих дротах. Беремо мінусовий щуп, ставимо його на наш генератор, а ось плюсовий ми торкаємося до білого дроту. Торкаємося і дивимося, який в нас зараз опір. Так, в нас показує сто вісімдесят вісім ом. В ідеалі тут мало би бути у нас двісті ом, але завод може там мотати ті котушки по-різному, і тому опір може трішки відрізнятися. Далі ми міряємо опір на червоному дроті. Червоний дріт нас показує триста сорок сім ом. Тут в ідеалі мало би бути чотириста ом. І оскільки в нас немає іскри, більш за все проблема в цій котушці. Як це перевірити? Ми беремо руками і торкаємося цієї котушки. Опір у нас не повинен мінятись. Ми коли шевелимо цю котушку, і можна бачити на мультиметрі, змінюється опір. Це може означати те, що там є коротко замкнуті витки, і по причині того у нас міняється опір. Зараз ми цю котушку розберемо і подивимося, що з нею всередині. Розібрав я генератор, був зварювальника, заварили тут все, тріщини вже немає. Потрібно ще буде зачистити, ось тут є такі окиси, щоб у нас була нормальна маса генератора з двигуном. Ось з цієї сторони заварилося. Я думаю, що це кріплення ще послужить. Що з нашою котушкою? Можна бачити, Ось тут посередині особливо видно, колір лаку змінився. У мене є на ремонті ще тут декілька генераторів. Ось для прикладу покажу вам. Бачите, як має виглядати лак на котушці. А тут можна бачити, він у нас згорів і получились у нас коротко замкнуті витки, і по тій причині не було іскри на мотоблокові. В наступному, в, в тому іншому генераторі, що в мене на ремонті, лак тут нормальний, але причина в іншому. Ось можна бачити в цьому місці. Ось тут. Попала якась волога, і там просто згнили дроти. І ця котушка в обриві, вона взагалі ніяк у нас не дзвониться. Розбираю генератора, закріпив на свій ось цей перемоточний станок. І ось так я його розкручую, ту всю котушку. Я колись пробував брати канцелярський ніж, брати ось тут, зрізати тако, грався, пробував якось пилкою тако по металу пиляти, щоб скоріше її розібрати. Але дійшов висновку такого, що краще потратити тих п'ять хвилин, можливо, буває іноді трішки більше, щоб ось тако просто вручну його розмотати. Тут у нас чотири тисячі витків намотано. Розмотати, і так мала ймовірність пошкодити саму котушку, і нічого тут не треба сидіти ковиряти тим ножиком або пилкою. Тому зараз розмотую повністю все. Розмотав я цю котушку. Зверніть увагу на якість пайки, точніше, на відсутність якості пайки. За цих декілька років, що я їх ремонтую, скажу вам, що не всі генератори такі погані, є дуже класно зроблені. Це, напевно, залежить від зміни або від місця, де ті генератори робляться. Ось цей дріт, що ми змотали. Взяв новий дріт. Зараз хочу показати, яка товщина цього дроту. Я взяв сірники, спалив цей лак і ось поставив в мікрометр. І можна бачити, товщина у нас дванадцять сотих. Ось такий тут дріт. Зараз е, намотаю сюди новий і покажу вам, який буде результат.
Котушку я перемотав. Ось так вона зараз виглядає. Зараз ми поміряємо опір. Беремо наш мультиметр. триста дев'яносто сім ом, триста дев'яносто вісім. Далі потрібно буде розібратися ще ось з цією котушкою. Не знаю, тут, в принципі, немає що ремонтувати. Вона повністю, цей сам каркас сплавився. Я, напевно, буду ставити, маю ось беушну. Вона повністю справна. Бачите, в якому стані. Все з нею добре. Потрібно зараз оцю буде зняти. Я її так просто не зніму, тому що вона там добряче прикипіла. Зараз я розмотаю сам ось цей дріт і, напевно, виламаю ці всі остатки, які прикипіли до цього корпусу. А тут бачу всі котушки більш-менш нормальні. Ця чуть приплавилась, але тут зовсім трішки. Ці в чудовому стані. Зараз розмотую цю, ставлю на місце котушку, ту, що я перемотував, ось цю. Все зберу і покажу вам, що цей генератор працює. Зібрав я тут ось таку схему, це наше запалювання з мотоблока. Зараз ми перевіримо, як працює наш генератор. Імітуємо роботу наших магнітів. І можна бачити, що іскра у нас нормально б'є. Значить, генератор наш працює, проблем з ним немає ніяких. Зараз ще залишиться мені взяти герметиком, замазати всі ось ці контакти, так як це було зроблено з завода. Саму котушку я поміняв. Ось так зараз виглядає генератор. Все почистив, продув компресором, як в магазині було. Ось так виглядає генератор після ремонту. Тут ми заварили кріплення, перемотали котушку високовольтну, замінили котушку на світло. Ось ця котушка розплавилась і я її повністю поламав, щоб зняти, тому що вона ніяк не хотіла злазити. Ось цей дріт, що я змотав, І ось тут вам положив показати дріт, який був, і для прикладу дріт з нормальною ізоляцією. Ось бачите, як він тут погорів, колір змінився. Ось такі відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!